На календарі 26 березня, 762-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Про події, що наближають перемогу, і про незламних мешканців Кременчуцької громади поговоримо далі. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю усіх наших телеглядачів. Сьогодні, 26 березня, Національна гвардія України відзначає 10-ту річницю свого створення. Як у Кременчуці відзначили цю дату та які герої живуть серед нас. Кременчужанам приготуватись, з дня на день в оселях відключать опалення. В Україні триває всеукраїнський місячник боротьби із туберкульозом. Про це і не тільки, більш розлого по подіям дня сьогоднішнього вже готові відзвітувати наші журналісти. Тож сьогодні зранку у стінах головної адмінбудівлі Кременчука відбулося засідання міськвиконкому. Головне питання, задля якого зібрались владники на чолі із мером Малецьким, так то завершення опалювального сезону для всіх споживачів. Дату Х чиновники обрали вже на цей четвер, 28 березня.
По середньотемпературним показникам ми вкладаємося.
У нас попередні дві доби, Віталій Олексійович, більше, ніж плюс 8. Попередні дві доби. Сьогодні, ну, будемо температуру мати на там завтрашній ранок. Середньодобово за 26 число.
Угу. Все зрозуміло.
Так, і неділя, і понеділок плюс 8 і вище.
Так, шановні колеги, немає заперечень? Немає.
Рекомендують владники вимкнути опалення і в лікувальних закладах, а в разі потреби підігрівати приміщення електрообігрівачами. СБУ затримала на гарячому диверсантів ФСБ. Зловмисники намагалися підірвати ділянку залізничної лінії, яка сполучає центральні та східні регіони України. Про це і не тільки у добірці оперативних новин від мого колеги Владислава Плаксія.
СБУ затримала двох російських диверсантів, які намагалися підірвати залізничну колію на Полтавщині. Зловмисники намагалися підірвати ділянку залізничної лінії, яка сполучає центральні та східні регіони України. Служба безпеки запобігла диверсії на стратегічно важливому об'єкті. У затриманих було вилучено мобільні телефони, з яких вони і координували свої злочинні дії зі своїм російським куратором, кадровим співробітником п'ятої служби ФСБ.
Його особу вже встановлено Службою безпеки.
Саме він поставив агентам завдання вчинити диверсію на залізниці у період масованих повітряних атак рашистів на об'єкти критичної інфраструктури України 21-22 березня цього року. За даними слідства, ворожими поплічниками виявилися жителі Київської та Харківської областей. Наразі слідчі служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за статтею 113 Кримінального кодексу України. А це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
У Кременчуці з'явилась перша патронатна сім'я, а вже незабаром до неї влаштують малечу. Суть патронату у тимчасовому догляді, вихованні та реабілітації дитини в сім'ї на період подолання дитиною, її батьками або ж іншими законними представниками складних життєвих обставин. Перебувати у такій сім'ї дитина зможе недовго. Термін перебування не має перевищувати 3 місяці, а при відповідних обставинах піклувальні служби можуть подовжити термін, але не більш ніж до 6 місяців. Патронатним вихователем може стати кожен повнолітній громадянин України, який має відповідний досвід. Охочим до даної ініціативи потрібно буде звернутися до служби у справах дітей. У Кременчуці по вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова у результаті нещасного випадку чоловікові затисло ногу металевим трапом. Рятувальники, які прибули на виклик, за допомогою розтискача та бензоріза звільнили ногу потерпілого, після чого його було передано медикам. Кременчуцькі дзюдоїсти Богдан Заболотний та Єва Волошина вибороли золото у відкритій першості серед дітей віком від 8 до 11 років. Загалом у змаганнях взяли участь понад 180 спортсменів з Кременчука, Полтави, Горішніх Плавнів, Сум, Дніпра та Ромнів. Окрім того, кременчужани здобули призові місця на відкритому чемпіонаті Кременчуцької ДЮСШ «Авангард» з кікбоксингу «ВАКО», присвяченому пам'яті загиблого воїна Олександра Гученка. Перші місця посіли кікбоксери Давид Олійник, Амелія Курбанова, Кирило Щуренко, Ярослава Черевик, Тихон Костюк та ще багато інших спортсменів, імена яких ви можете бачити на екрані. Вітаємо бійців та їхніх тренерів з чудовими результатами змагань.
До інших тем. Сьогодні, 26 березня, Національна гвардія України відзначає 10-ту річницю свого створення. Нацгвардійці пліч-опліч з іншими формуваннями сил оборони вже 10 років виконують завдання на найгарячіших напрямках.
У 2014-му вони одним із перших зупинили гібридну російську агресію. Військовослужбовці НГУ, зокрема підрозділу «Азов», були надважливим ядром оборони Маріуполя та Азовсталі. На їх плечах надважлива місія з розмінування українських територій. За 10 років існування НГУ понад 9 тисяч військовослужбовців було відзначено державними нагородами, зокрема і званнями Героя України. Урочисті заходи із нагоди десятиріччя створення Національної гвардії сьогодні відбулись у міському палаці культури. Як воїнів, що дають гідну відсіч ворогові, вітали і чим відзначали, бачила Анастасія Ушак.
Всіх вітаю з 10-ю річницею. Слава Україні!
Без помпезних довгих промов, стримано, як і належить військовим, зі сцени лунає про подвиг змужнілих і загартованих офіцерів і бійців Національної гвардії Кременчука. 10 років вони з честю несуть обов'язок збереження миру у місті і на фронті.
Передаю слова вітання від керівництва ГУНП в Полтавській області. Подякував вам за запрошення, але, на жаль, керівнику не вийшло прибути сюди. Хочу вам побажати здоров'я міцного, витримки, натхнення, миру, ну, скорішої перемоги.
Місію привітати нацгвардійців від імені очільника Полтавської ОВА Філіпа Проніна виконав голова Кременчуцької районної військової адміністрації.
Він виказує свої вітання, бажає всім успіхів, мужності. І від себе особисто хочу додати, щоб кожен з вас, кожен нацгвардієць, який несе службу на території нашої країни, щоб повертались додому живими. Від військової адміністрації, від соціально відповідального бізнесу з нагоди 10-ї річниці утворення вашої служби ми на протязі цієї неділі передамо для того, щоб більш повноцінно несли службу два автомобілі, які забезпечать виконання завдань по захисту нашої незалежності.
Присутніх у залі нацгвардійців, тих, хто зараз не перебувають на бойовому завданні, відзначили почесними грамотами і подяками.
Нагороджується старший солдат Ємець Юрій Володимирович.
У якості дарунка воїнам НГУ передали портрет Кобзаря, аби, заступаючи на службу, пам'ятали.
Борітеся і поборемо.
Герої серед нас у продовження наступний сюжет про нашого нацгвардійця Дмитра Корнелюка, який в перші дні повномасштабного вторгнення Росії разом із кількома десятками побратимів з Національної гвардії впевнено та рішуче стримували свої позиції на Донеччині від окупаційної навали та виконували поставлені перед ними завдання. Напередодні 10-ї річниці створення Нацгвардії Дмитро згодився поділитись із нами особистою історією війни, розпочатої російським агресором на нашій землі.
Волноваха. Ну, десь так. Держимося. В'їзд. Все буде хорошо. Не метра.
Це кадри з міста Волноваха на Донеччині періоду перших днів з початку Великої війни. На відео наш співрозмовник кременчуцький нацгвардієць Дмитро Корнелюк. На момент вторгнення Дмитро був командиром блокпоста в одному із селищ, де разом зі своїм підрозділом брав участь у досить запеклих боях.
У нас все почалося ще до 24-го, якщо бути точніше. У нас все почалося в ніч з 21 на 22. Тобто вже, скажімо так, той самий Маріуполь, вся Донецька область, вона вже палала. 24 лютого почалося все з вибухів, з обстрілів артилерійських систем, систем РСЗО. Було тяжко, але потім взяли себе в руки, взяли своїх бійців в руки і почали виконувати те, що мали виконувати.
І хоча група з двох десятків нацгвардійців, командиром якої був Дмитро, вже пройшла таке собі хрещення вогнем, а проте лячно було трохи згодом.
25 лютого десь о 18 годині ми були на одному із взводних опорних пунктів. Задача наша була – це підтримка танкової роти, де якби почав працювати танчик прямо по доту. От тоді було реально страшно. Хлопці були самі по собі зацікавлені, і вони розуміли, що якщо ми зараз десь відступимо, дамо слабину, то ворог завтра буде тут у нас вдома. А у кожного за спиною є сім'я, батьки, діти, дружини, браття, сестри. То якось хлопці були змотивовані цим. Вони самі хотіли вигнати ворога, вибити ворога, тому що це страшний ворог.
Дмитро, як справжній офіцер та командир, зумів зберегти життя свого особового складу. За весь час його група не понесла непоправних втрат, за що у тому числі він згодом був удостоєний ордену за мужність третього ступеню.
Відзнака, вона дуже, дуже значима, якби для мене. Не кожній якби людині її дають. Скажімо так, я її маю завдяки своїм хлопцям. Це в першу чергу це їхня відзнака, не моя. Це вони якби своєю працею, своїм трудом вони зробили так, щоб я її отримав.
Хоча, як зізнається Дмитро, кілька його побратимів до сих пір все ж перебувають у ворожому полоні.
У 22-му році так вони потрапили в полон. Це було в ніч з 8 березня на 9 березня ми зайшли в населений пункт сама Волноваха. І там вже при відході наших формувань з Волновахи ми втратили десь цих хлопців. Ми знаємо їхню долю, ми знаємо, що вони живі, ми знаємо, що вони в полоні. Ми бачили неодноразово відео, де у них також брали інтерв'ю, вони там розповідали.
При яких обставинах, де вони служили, при яких обставинах вони потрапили в полон. Тобто хлопці живі, будемо надіятися, чекаємо вдома.
А ще Дмитро, який сам родом із Херсонщини, не щуток знає, що таке окупація, і знає справжнє обличчя ворога.
Те, що було до моменту повномасштабного вторгнення, да, були також обстріли, було все, але не в такому масштабі і не так, як правильно сказати, не з такою кровожадністю. Я, як людина, яка виросла в Херсонській області, яка теж була окупована, і коли я перший раз приїхав після деокупації в своє рідне село, в своє рідне місто, я побачив, що вони зробили з ним. І я бачив те, що вони роблять на Донбасі і продовжують це робити, то да, у них реальна задача просто стерти все з лиця землі. Тому що, ну, інакше я це не восприймаю. Вони просто тупо все хочуть стерти з землі і все.
Наостанок, як говорить Дмитро, українці занадто рано розслабились, а для перемоги є лише один єдиний рецепт.
Ворога треба вибивати, тому що по-другому не може бути. Якщо, скажімо так, наш тил, да, наші громадяни, як вони, в принципі, вже, ну, мало хто допомагає, дуже мало допомагає хто. Якщо вони перестануть допомагати взагалі, то, ну, надовго нас не хватить. Скажімо так, на чесному слові і на Святому Духі ми не виїдемо. Допомагати армії потрібно, тому що, ну, скажімо так, те, що роблять хлопці там, вони роблять це все для того, щоб люди могли тут гуляти, відпочивати.
Так, дякую тобі за твою розповідь і за твою службу.
Дякую. Дякую.
І знову, на жаль, маємо трагічну звістку із фронту. Ще 12 лютого внаслідок агресії Російської Федерації в районі населеного пункту Солодке Донецької області героїчно загинув наш земляк, військовослужбовець Сергій Нажа. Попрощатися із нашим захисником кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури. Вічна слава нашому герою! Такою була остання інформація у цьому випуску, а я нагадую, що ми виходимо в ефір по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Наші інформаційні звіти шукайте на наших сторінках у Фейсбуці, на Ютубі, Телеграмі та в Інстаграмі. Ну а я поки прощаюсь із вами. До нових зустрічей і слава Україні!